Продовження фільму з 12:57, 13:30, 30, тобто 30 хвилин виїхала слідчо-оперативна група. На «Жигулі» сімерка. 2107, 2042, я так думаю. Зараз подивимось. Їдуть на виклик. Реакція Міжгірського ВП. Мала виїхати слідчо-оперативна група. Їдемо. Ні, не 2042, а другий номер. О, красавці. Сектор реагування. Це ще сектор реагування приїхав, мабуть. Фари виключіть. Це розшук буде, мабуть. А, 2042, що я брешу? А де слідчо-оперативна? Хлопці, а де слідчо-оперативна? А приїде? Це ви слідчо-оперативна? Ви слідчо-оперативна група, а де експерт? А де експерт? Ні, так ви не експерт, ви експерт?
Оперуповноважений Шекета Анатолій Петрович, слідчий сич, експерт в Ужгороді.
А ви експерт? А як ми будемо встановлювати?
Будемо фіксувати на фото, відео, міряти.
Все, дуже добре. Дивіться, от. Ви бачите.
Там?
Ну, в воді, бачите, три остались.
Ага.
Слідчий сич. Що слідчий сич? То... Йо-йо. Сан Саныч. <laughs> А, бляха. А де там тот експерт? А де експерт? Експерт де? А де експерт, Сан Саныч?
Медкомісії. Дивіться, Сан Саныч, така машина, я думаю, або 66-й. На 131-й ні, там вище буде.
Це як це називається?
А це майданське лісництво. Я не пам'ятаю, як сісі урочища. Вони будуть знати тут ті лісники. А ще вам одну оповім, дивіться. От видите, от вверх, сюди вверх, там ще кубик стоїть. Прямо на углу. Ще кубик лісу. Серйозно, я перший гуляв.
Добре, йдемо.
Буде відео.
Зараз ми
О! Пішли. Видите. В чоботах, чоботарі.
А та людей тут доста ходить.
Ні, ні, це свіжі. Це свіжа одна машина, ще нема. Це свіжак, це мій слід.
Ідіть, ідіть.
А то їхні, дивіться. Файненько. Ти лише одна машина вверх, і ще машина не ходила. Мені ся каже, що не догрузили все. Бо зверху не пішли, бо машина не йшла вгорі. І вітить не тягнули. То або віціть, або Сан Саныч віціть пущали. Або вітить пущали, ну, от баланші. От бачите, як файно. З крайчику. Є відпечатки машини, видите. Заїжджала. Більше нікого не було. Тут відпечатки чобот, все як має бути. Це 66-й, Саш. Я думаю, любой експерт скаже, що 66-й. Ні одної бірочки. Я думаю, тут є 1,5-2 куба. Все, що, ні, ну 40, 40 і на 6, то буде кубик. Тут є 28, там п'ятка буде 25, 30, і тут буде десь 30 соток. Ну, кубик, кубик з копійками. А може, вітить ще тягнули його конями, вадь чим. Дивись сліди. Або вітить, або вітить, або вітить сюди скачали. Далі тягнули. Дивись, Сан Саныч, вітить, навірно.
Будьте добрі, пояснення по цьому факту від вас треба відібрати.
Обов'язково.
Як це називається, де ми знаходимося?
Мені писали відповідь, там знає Черничка прямо, можете йому подзвонити. Черничка знає, як це урочище. Бо тут <clears throat> запит був літом, казали, що тут нема порушень. Я знаю, що тут є порушення, отут. Тут ззаді вас є порушення. І тут є багато порушень. Я ще знайшов, от там порушення, один кубик стоїть, я вам можу відео показати, вечором буде повний такий фільм великий. І сяк прямо буде ще там багато порушень. І так багато порушень, там, якраз тепер там 3 години походив. Вечором буде хороше відео. Відкрити треба кримінальне провадження екології. Це вже повторно є всяка крадіжка. А у вас нема такого кінолога?
Кого?
Кінолога. В штатові.
А ну що?
Ну, була б собака, та не може би скорше знайшли, де то, що то.
Ні, в штаті у нас немає.
Ну, а має бути, не знаю. Ми будемо просити начальство, бо було кінологи. Раніше ж було. Може, подивитися, скорше всього вітиця тягнули. Висиш. Віти трубали. Все вже не брали, з тої сторони видно брали. Чіпів нема.
Добре, ну.
Все працює.
Бери.